двадцять третє серпня у нас нарешті пішов дощ. Перший за півтора місяця. двадцять третє серпня пройшов у нас зранку великий дощ. Зараз пробіжусь по винограднику, по прищепам подивлюсь, що тріснуло, що ні. Так, оце у нас екстрім. Така красива гронка зав'язалася. Майже готовий, вже цукор є. Ще трошечки треба постояти. Ну, я не бачу. На сьогоднішній день не бачу на ньому тріску. Так, тут. Так, оце у нас сигналочка журавчик червоний голуба. Ну, він ще цукру маловато. Він, я думаю, пізніше екстріма буде спіти. Ну, теж не бачу поки що на ньому тріску. Пішли далі. Так, Нікітон у нас це пасинковий врожай, тут хвостики всякі. Ну, бачите, ще трошки мокрувато. Все у нас залите, щоб, ось дивіться, земля мокра. Е, не бачу, не бачу тріску по ньому. Багато всяких хвостиків накидав він на пасинках. Ну, наче цілий все. Медея. Теж пасинковий врожай. Дивимося. Ну, наче цілий. Ось тут, бачите, із зеленого кучу. Медея, звісно, шикарний по врожайності виноград. Ось які. Оце пасинкова грона. Тут грам триста, мабуть. Ось гронка така. Ну, немає. Не бачу нічого я. Так, ламборджині ще є у мене. Те, що залишилось. Так, тут нічого нема. Ось о, є тріщинка, але це із-за того, що було механічне пошкодження сіточкою чи чим, із-за цього тріснуло. Так, в принципі, ще грону подивимося.
Ні, тріску я не бачу на ламаржині. сім вісімнадцять, ес де сім вісімнадцять. Кішмиш з мускатом шульги. Це прищепа цього року. Він уже перевисів, взяв якусь таку трохи розовину, трошки рябушки є, хоча, може, це я так побризкав неохайно його і припалив трошечки хімікатами. Не знаю. Тріску я не бачу. Нагадую, вона мені пам'яті Шмільова на вид трохи. Ця ягодка і її колір. Так, ну. Так, оце одна сигналочка у мене Шакіри. Хоч і чотири прищепи, тільки одна сигналочка. І прищепи якось щось слабенькі получились, такі не дуже. На другому там кущі покраще, але там нема грони. Так, ну оце Шакіра, розміру, звісно, на прищепі зовсім немає. Ну, вона вже готова, мускатик є. Немає, я не бачу тріска тут. Проходить. І тут же рядом ось у мене Джавелін. Тут покраще прищепа получилась, товстіша. Він вже теж готовий. Навіть даже якусь... Ні, показало, що розовину беру. Ні, жовта ягода. Е, насіння я пробував, немає. Тріска теж немає. Ну от, що тут у нас, рудимент чи ні? Да, ось такі маленькі-маленькі рудименти. Так, ну тріску немає. Шикарно. Так, ну Алінку я вам відзняв і продав. Єдине, що є, ось о, пасинкова гроночка. Зараз глянемо. Так, фокус. Ну, я не бачу лічно ні одної ягідки. Як і казав, Алінка повинна прекрасно себе вести на тріск. Так, оце у мене трошечки тут Ярослави, теж пасинковий, теж уже готовий, це вторий врожай. Ну, теплиця, але ж в мене пленки нема, хто дивиться, знає. Е, не бачу. Зараз подивимося, ось тут теж є ще маленька хвостичок.
Е, теж, теж тріску немає. Підходить. Так, фреш мускат. У мене дві гарних прищепи з гронками. І там ще три прищепи без гронок. Е, що у нас тут? Бачите, він вже краситься. Якраз такий самий термін по тріску, коли ягода наливається і краситься. Так, ось ще одна. Ще одна гроночка. Зараз глянемо. Так. Ну, я не бачу тріску. На фреш мускаті не видно. При тому, що це ж сигналки, я тут не працював ніяким там кальцієм. Це у нас що? Якась чомусь загнила. Але це не тріск. Щось кусило, мабуть. Не знаю. Так, ну, бачите, грона мокра. Я не бачу тріску. Оце у мене табу прищепа. Зараз подивимося. Ну, табу ще трохи цукру не добрала. Малувато цукру в неї, ще вона не зріла. Але вже м'яка, тому тріснуть могла. Е, не бачу. Тут ось ще один хвостик маленький. Не буду розпутувати. Тріщин не бачу. Абажур. Теж сьогодні повинен був на зрізку йти. Не встиг. Дивимося. Абажур. Не бачу. Та наче немає ніякого тріску. Але колір, звісно, не товарний, я б сказав. Виноград більше для себе. От рядом купідон росте, другий кущик у мене. Оце да. Тут, звісно, товарність висока. Тріску не бачу. Єдине, що по купідону він у нас краситься, фарбується на сонці. Здоровенна ягода. Тріску не бачу. Ну і залишилась ще у мене красна роза. Бачив я ролик, що вона тріснула на ухналь. Значить, це Красна роза теж уже стигла. Ага, трохи є. Трохи є. Зараз подивимося ще. Ну, то більш рихло там, а тут я пробував прищіпувати вершки, і ягода, вірніше, грона набагато краще запилилась. Так, ось бачу одну. То укусило щось. Не бачу далі. Зараз ще, ще одну грону подивимося. Ось о, тріщинка. Інша. Наче ось ще маленька. Ну, я не знаю, вона теж уже готова. Теж сьогодні должна була різатися на ринок. Ну, трошки є. Трошки є на красній розі. Не критично, в принципі. Зараз ще подивимося оцю. На Лівія, наприклад, тріщить побільше у мене. Так, дивимося. Ага, тут більше ось. Тут трохи більше потріщало. Да. Короче, да, може, може тріснуть. Не критично, але може. Там урожай ще є. Ну, я не буду вже все вам показувати. Короче, на красній розі, да, може бути. Можливо, якби вона була зеленіша і більше тріснула б. А можливо, наоборот. Оце сигналка у мене Вівальді. Розовину набирає. Тріску не бачу, не бачу. І тут же рядом Чорнобаївка. Ось, ось. Ну, це американець. Не повинен він же ж, вроді як, тріщать. Ну, я не бачу. Чорнобаївка витримав. Пандора. Вона тільки фарбується, ну, в принципі, в такий період обично і тріщить. Плюс я її залюбив, трошки хімікатами при, припалив. Все, бачите? Ну, навіть, навіть на хімікатах не тріснула. Врожаю в цьому году майже немає на, на Пандорі. Змерзла вона. Так, ото пасинковий та всякі хвостики. Ну, ось на хвостики отакий розмір видала.
Ось такі ягодки. Ну, тріска немає. Ці, ці може вже і готові, не знаю, я ще не пробував. Потім розріжу, вам покажу на безсім'янність. Суперник. Після дощу двадцять третього числа врожай я вже весь зрізав. Оце не влізло просто в ящик. Грона залишив собі. Ну, протрималось. Тріску я не бачу. Бананчик розм'якчився, цукру ще мало. Ще йому треба тижня два, а то й три повисить. Ну, по ньому у мене до тріску претензій немає. Наче все ціленьке. Ну, гарний врожай він в цьому році дав. Дуже прикольні такі ягоди. Ну, я не бачу тріску. Навіть оце я при, припік. Це я припік, і то не тріснуло. Все гаразд. Сьомушка залишилась. Хвостики всякі собі поїсти. Він вже, він вже тургор почав тірять. Да, тут уже ягода підв'явша. Давно вже він зрізаний весь, ото хвостики остались. Зараз там ще гляну. Ну тут понятно, тут ягода вяла, вона і не може тріснути. Зараз там глянемо. Так. Тут пізніше, бачите, навіть ще пагін на визрівання не пішов, пізніше. Ну, наче, наче цілий. Наче цілий. Не бачу тріщин по сьомушки. Ось навіть ще не дозрівший хвостик. А, ну, я не бачу. Витримав. Так, оце у мене джокер. Кусочок маленький. Ну, тут немає. І зараз ще один рядом. Подивимося. Так. Так, бачу я мало тріщинку. Але це, бачите, ягода чимось була механічно пошкоджена. Воно видно, що, бачите, в сіточку таку. Це на цьому місці і тріснуло. Може, хімічно припік трошки. Так. Ось теж, бачите, припік. Але тут не тріснуло. Тут ціла залишилась. Ось, бачите, в общем, це моя вина. В принципі, так поки що не бачу тріщин. Без причини, скажімо так.
Ну і аватар напослідок, в принципі, по ньому я ні від кого нічого не чув за тріск. Ну, просто вам покажу. Можна сказати, похвастаюсь. Це у мене перший врожайчик. Ось так він у мене на перголі. Тріску тут, звісно, і не пахне тріском. Ну, ось такий врожайчик перший у мене. Тріску немає. Аватар. Ну все, дякую за перегляд. Це все, що в мене було на цей момент. До побачення.